У нас 2 місяці, як деякі регіони України зовсім без води, і ми вже обов'язково маємо тримати цю тему, і сьогодні так само продовжимо її в ефірі.
Так, з нами вже на зв'язку Сергій Горб, він блогер з містечка Томаківка, що під Нікополем. Він відомий блогер, посилання лишаємо на його ТікТок, Інстаграм та Ютуб в описі. Пане Сергію, чуєте нас, бачите? Як ваші справи? Раді вас знову бачити і хвилюємося, чесно кажучи, за вас.
Добрий день, студія. Дуже радий вас також бачити, як будто ми вчора з вами тільки созванювались. А що у нас, яка у нас обстановка, як настрій взагалі? Та тримаємося, дякую. Спекотно тримаємося, за водичкою всі бігаємо, набираємо, допомагаємо, посміхаємося. Ну, як в принципі, як і завжди. Вже більш-менш такий адаптаційний у нас період пройшов. Зараз єдине і основне, чекаємо, поки прокладуть ті ж самі труби, вириються ями, прокладуться труби, запуститься заново нова система, там чистки, фільтрації, і вже будемо чекати, коли водичка побіжить з наших кранів.
Є ось така футболка від відомого українського гурту PROBASSHARDI. Таких футболок у нас 4. 3 з них ми розіграємо серед наших підписників. Для того, щоб стати підписником, будь ласка, перейдіть за цим QR-кодом, і ви потрапите одразу на канал «Спецпроекти Сергія Мамаєва» на Ютубі. Або просто на Ютубі наберіть «Спецпроекти Сергія Мамаєва» і ви потрапите. Поставте, будь ласка, підписочку, дзвіночок і напишіть в коментарях наступну фразу, яка вам дуже відома. «Доброго вечора, ми з України». Це пісня ось цієї прекрасної групи PROBASSHARDI. І, відповідно, у вас є інша можливість, ви можете нашим спонсором стати, і, відповідно, ми розіграємо ще одну футболку окремо між нашими спонсорами. Там шансів буде більше. Тому або підписуйтесь і пишіть «Доброго вечора, ми з України» в коментарях до будь-якого відео, або просто ставайте спонсором. І перед Днем Незалежності ми розіграємо ось ці футболки, і одна з них, можливо, поїде саме до вас. А як виглядає зараз життя у вас в регіоні? Тобто ви зранку встаєте і йдете за водою з відрами, чи як це відбувається, де ви берете воду? Особливо цікаво, ну, питна, зрозуміло, її не так багато, ну, умовно потрібно. А для огородів, ну, як це все відбувається?
Технічну воду, наприклад, я живу в приватному будинку. Ми замовляємо з сім'єю, з Запоріжжя нам надходить кожного разу вода. Ми вже 3 або 4 рази це робили. А якщо це брати багатоповерхівки, туди приїжджає служба ДСНС і вони допомагають, це технічна вода, допомагають саме розносити воду. Хтось з скважини дістає воду, хтось робить басейни собі. Наприклад, ми в басейн, і потім з басейна у нас станція спеціальна насосна, яка качає нам воду сюди. А питну воду ми закупляємо. Також у нас постійно надходження води, організації працюють, фонди, які нас з нами з самого початку, вони постійно доставляють воду. Тобто нам привезли на якийсь об'єкт, Приїжджають люди, потім фасується водичка, і з певним часом вона роздається населенню. Тобто там на дітей, наприклад, роздається вода, на дорослих, і в залежності від об'єму. Кожного дня служба ДСНС виконує сумлінну працю. Я не пам'ятаю, скільки у нас машин, саме у нас в громаді нашій в Томаківці, в селі, не в громаді. Але вони кожного дня дозовано по одній вулиці або району розвозять цю саме воду. Ну, якось так. Але кожен адаптується, кожен самоорганізовується, те, що нас просила і влада, тобто селищний голова, це тобто максимально самоорганізовуватись. Чим швидше ми це робимо, тим швидше ми закриваємо якісь свої потреби. Але саме головне з цього, що випливає, на жаль, як я зіткнувся з реальністю, люди не знають про те, що ми сидимо без води. В мене брали інтерв'ю місяць назад, журналіст приїхав на місце, де видавалася вода. Було багато людей, вони робили репортаж, і те, що вона сказала, де вона була і де вона брала інтерв'ю і спілкувалася з іншими людьми, я так розумію, це як і влада, так і звичайні люди, скажімо, цивільні, то люди просто не знають, що в нас немає води, на жаль. І в мене такий висновок, тобто люди, якщо не знають, тобто це менше меценатів, це менше фондів, це менше організацій. А нас як були потреби, це в воді, так вони і залишаються. Так, у нас більш-менш уже все адаптаційно, самоорганізовано, але, як завжди, скажімо, не заважає нам або б не помішало б ще одна ємність, тобто куб, бочку куба, єврокуб кудись поставить на парк, або для людей десь в жилому там кварталі, або ще десь. А ті ж самі скважини, тобто фінансова допомога.
Сумно, що у вас майже 2 місяці немає води і так мало про це знають. Сподіваємося, що наш ефір стане розголосом для того, щоб більше меценатів і спонсорів приєдналися. Скажіть, пане Сергію, що треба, щоб дійсно з вашого крану потекла вода якомога швидше? Які строки? Які строки? Коли, ну, я розумію, що тут гарантії дуже важко давати, а коли можна взагалі побачити воду в крані? Як ви кажете, водичку, тому що зараз ти дійсно хочеш воду називати водичку, тому що без води ми не туди і не сюди, це правда.
Брати лопату і <laughs> назустріч робітникам, напевно, робити. Я не знаю, чесно, рідня. Я вам скажу, що я як людина, яка просто спостерігає, я просто чекаю. Нам сказали, ну, не то, що нам сказали, я чув. Люди передали інформацію, що нас з вересня місяця, можливо, щось будуть якісь зміни, чи піде та сама водичка. Абсолютно. Я навіть не можу уявити, що потрібно. Чи це більше фінансування, чи більше робітників, чи Можливості якісь більше взагалі. Ну, я, наприклад, якщо їжджу десь на трасах, я бачу, що ями це риються. Як прискорити цей процес, не знаю. Можливо, якщо б я в тому варився, я б розумів би, що заважає, що не заважає. Ну, да я просто вірю в чесність людей. Незважаючи на останні новини, як ти бачиш, що там скільки у нас корупції, скільки вигрібається грошей з бюджету і виділяються гроші незрозуміло на що і на кого, то я просто вірю і далі в совісність, чесність людей, які працюють на благо України, а не на свій карман. І просто будемо чекати. Зараз просто всі ми в очікуванні. Не знаю навіть в кого спитати, або хто мені конкретно відповість: Сережа, завтра буде вода. Напевно, ніхто не знає, що Томаківська громада, Томаківка, що Марганець місто, що, напевно, Кривий Ріг і Нікополь. Це всі оці території, які зараз, ну, Кривий Ріг там частково без води, а наша вся Нікопольський район, це взагалі ми, ну, типу, без води. І ніхто не знає. А я не впевнений. Можливо, коли ми з вами наступний раз вже будемо спілкуватися в Зумі, так, на прямому ефірі, то я скажу: рідня, є вода, класно, все, голову наконець-то помив. Жартую, голову мию.
Є така програма «Врятуй кінцівку». І, відповідно, ми допомагаємо цій програмі збирати гроші на лікування наших героїв. Це Євген Тузинський, йому 44 роки, він навідник. До війни виготовляв меблі. На фронт пішли разом з братом, щойно вивезли з Ірпіня маму. Поранений під Бахмутом, розтрощена кулею лопатка, недієздатна без імплантів. Хоче повернутися на фронт. Ваш внесок якнайшвидше поверне Євгена в стрій. Для того, щоб підтримати національну програму «Врятуй кінцівку», перейдіть за цим QR-кодом і ви потрапите безпосередньо на банку національної програми «Врятуй кінцівку». Ми гроші не збираємо, ми допомагаємо збирати саме в національній програмі. Відповідно, так само посилання на банку національної програми «Врятуй кінцівку» є в описі відео. Я вас дуже прошу, допомагайте українським лікарям лікувати і ставити на ноги українських військових, які зараз в шпиталях. Це надзвичайно важливо. Історії бійців і реквізити програми «Врятуй кінцівку» є на сайті Фонду здоров'я українського народу. Ми подивилися на мапі, Томаківка – це насправді дуже далеко від Дніпра і, відповідно, я там просто бачив, що навколо є так само якісь озера, чи ставки, чи річки. Там через те, що Каховське водосховище от зараз знищено, там так само пішла вода. І чи є вода в колодязях, бо підземні води так само залежать від великого русла Дніпра.
І от від опадів також залежить, і від яких збережень, тобто, скажімо, з самого початку збережень, тобто які ґрунти і тому інше, воно все це залежить, чи є вода взагалі там.
Ну, ми знаходимося просто нижче Дніпра самого, в них своя дамба там стоїть, а ми відносимося якраз до рівня з Каховським водосховищем. Якщо, скажімо, соответственно, прорвали якусь дамбу вище або Запорізьку дамбу, то ми плавали тут, як було в Херсоні. Та картина була би печальна. У нас, виходить, ями. Ми живемо в ямі вниз від Запоріжжя в такий спуск. І тому в Запоріжжя є, наприклад, свої збереження. У них дамба йде вище, ніж дамба, яка була тут на Каховці. Я не знаю, наскільки там, але це факт. В Дніпрі, наскільки я розумію, можливо, помиляюсь, не пам'ятаю, де там дамба чи ще щось, але у них також своє. Тобто рівень води в них ніяк не змінився. Все, що йде нижче Запоріжжя, тобто наш район повністю, Каховка відійшла, води немає. Ось. А ґрунтові води, які у нас є, те, що я знаю, розумію, нам повезло, у нас добрі, нормальні є запаси, тобто свої, але вони мають свій ресурс. Тобто сьогодні хтось скважину зробив, а є вода, куб 2, і її потрібно час, щоб вона накопичилась. Але в залежності, де ти знаходишся. Наприклад, там, де наша лікарня, я знаю, там метрів 50 вглиб або там більше потрібно рити, щоб добратися до води. І опять-таки, це вода є двох рівнів. Вона або перша нормальна, а друга, вона більше вже придатна для технічного використання. Тобто там повинна ще бути певна фільтрація. Ось, тому, скажімо так, коротше, виживаємо, нормально.
А ви знаєте, перед ефіром нам наша редакторка надіслала ваш ТікТок, і я з задоволенням його передивилася. Дуже класний контент, веселий. Друзі, підписуйте, будь ласка, на Сергія Горба, там є що подивитися. Як вам вдається лишатися таким позитивним, записувати не менш позитивні відео? І, можливо, треба більше відео викладати в ТікТоці про вашу проблему, щоб люди розуміли, тому що ТікТок зараз дивляться дуже багато. І до цього запитання я теж хочу запитати вас, ще додати, чи їдуть люди, чи злякалися люди і поїхали десь там, де є більше води?
Та люди такі авантюристи у нас, я не знаю, що їх може перелякати. Єдине, що мене лякає, мене батько живе з бабусею в Марганці, це місто, яке ближче до води, до Енергодару, у них постійно обстріли. Так там ситуація така, що води немає, велике скупчення людей, а гради дістають. І людей це не зупиняє, ніхто не виїжджає. Та основна маса, яка вона хотіла виїхати, вона вже виїхала. Зараз всі адаптуються, що Нікополь, що Марганець. Я хочу, кстати, наголосити, щоб не забували, Нікополь і Марганець – це одні з самих частіше обстріляних градами та взагалі обстріляними міста, які у нас зараз є по статистиці. Там кожного дня відбувається, дуже, дуже печально. І незважаючи ні на що, люди живуть, також там проблема з водою.
Помимо того, що гради падають, так там ще проблема з водою. Але це не зупиняє людей жити. Що допомагає мені залишатися таким, яким я є? Та я не знаю. Можливо, в мене вже є психічне порушення, <laughs> я просто не знаю, посміхаюся. Але якщо без жарту, без гумору, то а що робити? Ну, мене, можливо, така місія допомагати людям, щоб вони улибалися частіше. Я кожного українця обнімаю, приподнімаю, цілую в плечі, тому що зараз єдине, що можна дистанційно допомогти, це якимсь словом або ділом. І воно це вертається в X2. Я це роблю як для людей, так і для себе. Тому якщо не акумулювати свою енергію в донати, в репости або в щось в те, що ти твориш сам своїми руками, то, мені кажеться, реально можна загнутися, і не один психолог не допоможе. А також займаюся ще з психологом, і займаюся спортом, фізична активність, психолог в симбіозі допомагає тримати себе на плаву. І втішні новини від ЗСУ.
Закликаємо вас ставати нашими спонсорами. Вартує це всього 100 гривень на місяць або дві кави. Перейшовши за цим QR-кодом, ви одразу зрозумієте, як це зробити. Або одноразовий платіж welcome на PayPal чи картка Моно. Тим більше для наших спонсорів ми завжди розігруємо якісь дуже приємні призи.